Всім привіт! Пропоную познайомитись. Я Іващенко Каріна, учениця Долинського ліцею номер один, навчаюся у восьмому А класі. Я активна, весела, завжди усміхнена. У школі я не відмінниця, але вчуся добре, люблю дізнаватися щось нове. Переконана, що моє майбутнє залежить від мене і тільки від мене. Я врівноважена, наполеглива, відповідальна та впевнена собі. Вмію спілкуватися з людьми, надихати їх, мотивувати та маю хороший авторитет. Але б нічого не вийшло, якби зі мною не було моєї суперової команди.
Яскравих,
Неймовірних.
Креативних!
Творчих.
талановитих.
Та головне, дуже скромних хлопців та дівчат.
Вона знає, як мене розвеселити.
У її голові багато чудових ідей.
Вона постійно мотивує нашу команду.
Вона знає, що хоче від життя.
Вона завжди готова підтримати та допомогти.
Та й взагалі вона дуже крута.
Впевнена, що лідерами не народжуються. Звичайно ж, деяким людям це дається легше, ніж іншим, але потрібно пам'ятати, що успіх – це один відсоток таланту, а дев'яносто дев'ять – праці.